Закінчили ми вже обробляти дошку. Нагадаю, тут двадцять кубів. Е, обробляли методом занурення, обробляли вдвох разом з батьком. Е, взагалі у нас пішло на це двадцять, двадцять одна година. Тобто ми працювали чотири дні, три дні по шість годин і один день сьогодні три години. Що я хочу сказати? Найлегше обробляється ось шестиметрова дошка. При тому, що я зробив ванну неправильно, там в минулих відео я розповідав, вона в мене внутрішній розмір шість метрів. А дошка має довжину там шість десять, шість п'ятнадцять, шість нуль п'ять, ну ось така, трішки довше. Тобто вона в ванну не влазила і приходилось, спочатку я свій край клав, потім батько свій край клав. Тому це трішки зайняло більше часу, але нічого страшного. Найгірше обробляти ось такі дюймовки, рейки різні, там п'ятдесят на п'ятдесят, тридцять на п'ятдесят. Оце найгірше, бо воно, типу, вдвох його не, не поносиш, один накладає, другий носить, шалений темп, отак швидко бігаєш, носити його неудобно, типу, одну дошку не понесеш, а дві дошки вже і трішки тяжко. Ну, ото найтяжче. Найлегше оце обробляти шестиметрові дошки. Ну що, далі все. Далі будемо нарізати дошку вже в розмір потрібний. І далі буду тримати вас в курсі.